Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні хотів би вам розповісти про електровоскотопку від компанії BeeStar. Дана воскотопка підходить для великих та промислових пасік. Вона повністю електрична, працює від 220 вольт. Дане устаткування є унікальним, так як воно поєднує в собі воскотопку, розпечаточний стіл та декристалізатор меду. Якщо використовувати його як стіл, для зручності ножки регулюються. А також до комплектації входять колеса. Нагрівання воскотопки відбувається за рахунок верхнього та нижнього тену, циркуляція повітря завдяки вентиляторам. Температура кожного тену регулюється від 30 до 120 градусів. Для відкриття воскотопки передбачена спеціальна ручка, і наявність фіксатора дозволяє легко відкрити і закрити воскотопку. Відкривши кришку, ми бачимо ущільнюючу резинку. Воскотопка всередині має плоску корзину з двома ручками. За одну перетопку вміщається 31 рамка. Всередині використовується харчова нержавіюча сталь товщиною 1 мм. Зовні технічна нержавійка товщиною 0,8 мм. Воскотопка повністю герметична і має зручний зливний кран з фіксатором, який дозволяє регулювати швидкість зливу. Електрична воскотопка є надійним та зручним обладнанням для видобутку воску. Придбати ви їх можете в наших магазинах або на сайті.